Вітаю, малята! Вітаю, дорослі! Ви вже знаєте, що для того, щоб утворилася водичка, необхідно дуже багато, багата кількість маленьких крапельок. Так, із маленьких крапельок, ми вже знаємо, утворюється струмочок. А куди ж потім той струмочок витікає? Він набирає все більше і більше водички, все більше і більше краплиночок до нього потрапляє, і він утворює річку. А ви бачили річки? Давайте пригадаємо, що це таке і чи може в річці хтось жити. Так? Давайте.
Ось ви бачите перед собою потік. Із чого цей потік? Послухайте. Це вода.
Сірководнева.
Як вона тече? Згори вниз. І потім стікає у ріку. Давайте подивимося, яка вода у річці. Прозора, мокра, холодна, а ще яка? Чиста. А що може бути з чистою водою? Які її властивості? Людина використовує для приготування їжі, для втамування спраги. А ще в ній в водичці водяться маленькі рибки. Давайте за ними поспостерігаємо.
Зверніть увагу, водичка дуже прозора і рибам там комфортно жити. А що ми бачимо ще? Так, водорості, різноманітні водяні жучки, черв'яки, жаби. Пригадайте, де ви бачили жабу частіше, у воді чи на суші? Вірно, у воді. Тож будемо дбати про водойми, про маленькі і великі, і все в нас буде гарно і чисто, і багато буде риби водитися, і ми з вами можемо використовувати чисту і холодну прозору водичку. А я дякую вам за заняття і бажаю вам гарного настрою. До побачення!